Йо, сьогодні на огляді слінг сумка від бренду GUD. Якщо простими словами, то це сумка, яку потрібно носити на спині. Тобто це рюкзак-замінник. Якщо вам не хочеться з собою брати великий рюкзак, то ця сумка буде вам у нагоді. І ця сумка непроста. Тут є фішка, яка дозволяє збільшити її об'єм у два рази. Тобто можна буде ще більше речей сюди покласти. І, наприклад, з нею можна буде піти спокійно у спортивну залу. Також в неї є кишеня під ноутбук, але про це згодом. Поїхали! Ця модель називається Terra. Її параметри п'ятдесят на двадцять п'ять на десять сантиметрів, а об'єм до п'ятнадцяти літрів. І як ви розумієте, ось ці десять сантиметрів при збільшенні об'єму самої сумки вони вже будуть більші. Вона є прямим конкурентом моделі Road два крапка нуль, на яку я вже робив огляд, буде десь тут чи ось тут. Якщо вам потрібна саме слінг-сумка від GUD, то вибір буде між цими двома. Але можливо у майбутньому з'являться ще якісь величкі сумки і у вас вже буде більший вибір. Але це дві зовсім різні моделі по своїм особливостям. Наприклад, Road два крапка нуль має досить технологічний дизайн і дуже багато невеличких кишень всередині, то Terra це зовсім інше. Вона зовнішньо виглядає трішки менше, але якщо вам потрібно, ви можете збільшити її об'єм у два рази. І, наприклад, ви там десь пішли у магазин, і щоб не купувати пакет, бо пакети потрібні для інших не людей, то ви просто збільшуєте об'єм цієї сумки і якісь продукти сюди, звісно, влізуть. Основний матеріал – це легкий та міцний перероблений нейлон, що має захист від вологи, від дощу та снігу. Але треба розуміти, що якщо ви потрапите під дощ, який буде просто лити як з відра, то такі елементи, як блискавка та шви, вони будуть пропускати цю вологу, бо вони так не захищені. Але ця сумка, звісно, зможе впоратися з звичайним дощем. На передній частині є логотип бренду, стропа, що по своєму плетінню аналогічна ті, що використовуються у пасках безпеки в автомобілях, і фастекс. Це магнітний фастекс, дуже прикольний, він дуже легко зачиняється, от сам як собі допомагає. Під цим фастексом ховається кишеня рол для збільшення об'єму. І щоб її відкрити, потрібно спочатку відкрити цей магнітний фастекс і потім з обох боків ще по одному звичайному. Відкрили і розкручуємо. Ось це таким чином виглядає. Зверху є додаткова стрічка для того, щоб можна було легше скручувати та відкручувати цей рол. Є два гудзики, і коли ви їх відкриєте, ви отримуєте доступ всередину цієї кишені. Виглядає вона наступним чином, вона досить велика і сюди можна вмістити кросівки. Якщо ви, наприклад, щось поклали у цю кишеню, далі ви зачиняєте рол, далі потрібно потягнути за фастекси, ось таким чином, щоб збільшити довжину стрічки.
І тепер ви можете їх застібнути з обох боків. Застібаєте і закриваєте фастекс. Але трішки треба його підтягнути, щоб можна було більш краще це зробити. Як саме все це буде виглядати з наповненою передньою кишенею, я покажу трішки пізніше. А коли вам не потрібен додатковий об'єм, вам потрібно все зробити у наступному порядку. Відкриваєте фастекси, відкриваєте ще один фастекс, ну, дістаєте речі, які всередині, далі тягнете за ось ці стрічки, кінцівочки, для того, щоб фастекс притягнути. І резинку на кінець, щоб тримав кінець стрічки. І тут так само робите ось так ось. І резиночку. Далі скручуєте ось таким чином. Застібаєте з обох боків. Один та два. Трішки приправили і застібаєте цей фастекс. І його також можна притягнути трішки. Ось. Основна кишеня має досить велику блискавку та застібки, а на самих застібках є ось такі рефлективні пулери, за які дуже зручно відкривати та закривати сумку навіть у рукавичках. З іншої сторони ручка зі стропи, і у верхній своїй частині ця стропа підгортається, формуючи другий шар. Це зроблено для зручності, щоб було дуже зручно тримати сумку у руках і щоб нічого вам руку ту не передавлювало. Але, як на мене, саме ось ця ручка потрібна для того, щоб можна було підвісити десь сумку за якийсь гачок, наприклад, вдома чи десь у кафешці. Спинка вона з вставками з піни Ева та три де сітки для більшої зручності і м'якості. Ну і звісно для того, щоб краще була вентиляція. Кишеня для ноутбука, вона ховається за ось таким клапаном, а цей клапан на велкро. Як ви бачите, велкро тут досить багато, тому ця кишеня дуже добре зачиняється. Всередині в нас жовта фірмова підкладка, і також ось між основним відділенням та цим є м'яка вставка для захисту ноутбука від речей, які будуть всередині. Сюди можна розмістити MacBook до чотирнадцяти дюймів, як там у чотирнадцятидюймових віндових ноутбуках, я не знаю, порівняйте з розміром саме MacBook. Тоді вам буде зрозуміло, влізе чи не влізе. Далі йде міцна сорокаміліметрова стропа, логотип бренду, Fastex. Він тут звичайний, немагнітний. Далі йде система регулювання, все дуже просто. Потягнули та відрегулювали це все. Зараз ось так підтягнули і все у вас є. На кінці стропи є ось така резинка спеціальна, для того, щоб ви могли залишки стропи підкрутити ось таким чином і зафіксувати. Зараз треба ж не як попало, а щоб було гарно. Ось таким чином. І все. У комплекті з сумкою йде стабілізуючий ремінь. Виглядає він наступним чином. Він знизу кріпиться за карабін.
а зверху за гудзик. Ось такий ремінь. Він потрібен для того, щоб можна було краще зафіксувати сумку цю на спині. Це особливо важливо, коли ви будете їздити на велосипеді з сумкою чи на мотоциклі, і для того, щоб сумка у вас там по спині ось так ось не їздила туди-сюди, ви фіксуєте все це ось таким ременем. Це дуже зручно. Я цей ремінь використовую, ну не саме цей, а свій, з моделлю Road два крапка нуль, і сумка дуже добре фіксується та тримається на спині. І основне відділення. Дуже зручно, що сумка має дві застібки, тобто ви можете відкривати зліва направо сумку чи справа наліво, або ось поставити застібки, як я, і відкривати ось таким чином. Ця модель має досить довгу блискавку, і сумку можна відкрити на сто вісімдесят відсотків. Але якщо це вам не потрібно, то ви просто небагацько відкриваєте блискавку і дістаєте чи кладете всередину речі. А якщо вам потрібно щось дуже, дуже величке покласти, то ви спочатку відкриваєте бокові фастекси, один та інший, і потім відкриваєте блискавки. Одну та іншу. І ось перед вами вся внутрянка цієї моделі. Що ми маємо? Фірмову жовту підкладку, щоб краще було видно речі навіть при поганому освітленні. І дві сітчаті кишені, вони на блискавках і з пулерами. Тобто ви маєте ось тут простір, ось тут простір і основний простір для якихось своїх речей. Да, звісно, тут кишені не так багато у Road два крапка нуль, але тут є додаткове велике відділення, тобто тут ми маємо десь сім чи сім з половиною літрів і додатковий об'єм ще десь сім чи сім з половиною літрів. А що влізе всередину цієї сумки, ми зараз подивимось. Перший варіант — це, наприклад, на тренування з використанням передньої кишені. Давайте подивимось, що я там розмістив. Відкриваємо фастекс, відкриваємо іще фастекси, відкриваємо гудзики. І тут в нас, що це в нас? Це кросівки, сорок другий розмір, сюди спокійно влізло. Основне відділення. Я сюди поклав для виду, щоб воно було, ну, щоб можна було зрозуміти, що ще можна щось покласти. Це шопер, також він від гуду, дуже компактний і як додатковий простір можна з собою тягати дуже зручно. Далі, що в нас? Спортивна кофтина, спортивні штані, теплі, досить такі об'ємні, пляшка І рукавички. У боковій кишені я нічого не складав, бо не бачу у цьому сенсу для ось такого формату. Ну і, звісно, кишеня для ноутбука також пуста, бо навіщо вам ноутбук у спортивній залі? Дивимось далі. І міський варіант використання рюкзака без взаємодії передньої кишені. Давайте подивимось. Що я тут розмістив? Є пляшка для води, є навушники, є книга. У передню кишеню я поклав деякі дрібні речі для ноуту. Далі, якщо у вас є питання, чи влізуть сюди папір формату а чотири, влізе. Журнал влізе стандартного розміру. Далі у кишеню іншу, там де спинка, я розмістив невеличкий блокнотик. Можна було б ще сюди щось розмістити, бо місце це дозволяє зробити. Ну і кишеня ззаду. Тут в мене тринадцятидюймовий Mac. А тепер до висновків. Terra – це цікава модель з можливістю збільшення корисного об'єму. Мій знайомий користується такою сумкою вже досить давно, і на днях я у нього спитав, як йому. Він каже, що дуже зручна сумка, і він її часто бере з собою, коли потрібно взяти ноутбук і не хочеться тягнути з собою рюкзак. Він закидує ноутбук, якісь невеличкі речі всередину, типу ручку та блокнот, і все, і йде. І можливо ви не будете кожен день користуватися цією кишенею. Але ви завжди будете знати, що вона у вас є. І якщо вам потрібно буде покласти більше речей, то ви знаєте, що потрібно буде робити. І як завжди, з мене детальний огляд, а з вас підписка на канал, якщо ви ще це не зробили, вподобайка та можете ще залишити коментар. Я буду вдячний. Я сподіваюся, що відповів на всі ваші запитання по цій моделі. Побачимось у наступному відео. Па-па!